Казка "Де живе щастя". Жив собі чоловік на ім'я Петро. Мав він міцну хату, вишневий садок і здоров'я, та не мав спокою в душі. Усе йому здавалося, що справжнє щастя десь далеко, там, де гори підпирають небо, або там, де ріки течуть молоком та медом. "Немає тут моєї долі, – вирішив він одного ранку. Піду я світом, знайду щастя і приведу його додому. Зачинив Петро хату, взяв ціпок і пішов. Блукав він світом десятки років, шукав щастя у золотих палацах королів, але знаходив там лише заздрість і страх. Шукав у галасливих містах, та знаходив лише метушню. Питав у найрозумніших мудреців, але ті лише розводили руками. "Ми знаємо все про зорі й числа, а де живе щастя – не відаємо". Минуло життя, посивіла Петрова голова, згорбилася спина, а ноги, що колись не знали втоми, тепер ледве переступали. Нічого він не знайшов, окрім порожнечі в торбі та втоми в серці. Повернувся він додому пізньої осені. Хата його похилилась, садок здичавів, а стежка заросла бур'яном. "Ось і все, – зітхнув старий, опускаючись на холодний потрісканий поріг. Дарма я прожив вік, немає щастя на землі. Сів він, обхопив голову руками і заплакав. Аж раптом відчув він біля ноги щось тепле й живе. Розплющив заплакані очі, глянув, а то маленьке, худе кошеня. Прибилося воно до пустки, шукаючи порятунку від холоду. І тепер терлося об старий чобіт мандрівника. Петро простягнув свою тремтячу мозолисту руку і ніжно погладив тваринку. Кошеня вигнуло спинку, заплющило оченята і голосно, довірливо замуркотіло. Цей простий звук розірвав тишу самотності. І в ту мить розлилося по тілу старого дивне тепло. Він відчув такий глибокий спокій, таку тиху радість від того, що він комусь потрібен, що він вдома, що він живий. "Боже мій, – прошепотів Петро, пригортаючи кошеня до грудей. Я шукав щастя за морями, у чужих краях, у багатстві.
А воно весь цей час чекало мене тут, на моєму власному порозі. Воно ховалося не у великих справах, а в теплі, яке ти даєш і яке отримуєш навзаєм. Зрозумів старий мандрівник, що щастя – це не скарб, який можна знайти, а світло, яке ти носиш у собі, коли любиш усе живе навколо. Всім гарного дня!